Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Зараз думайте тільки про себе, як я думаю і про себе, і про вас. Як скоро? Карти говорять, що ви вже довго чекаєте, довго, достатньо довгий час, причому ви чекаєте або ви вже вкладаєтесь в кого, не знаю, чи матеріально, чи справами, спаси вас і сохрани, да? Вкладатися матеріально в чоловіка. Але те, що ви вклалися своїм часом вже щось, це так. У кого зараз нікого немає, то це говорить про те, що ви все рівно щось робите. Хтось з вас сто відсотків має амулети, бо це говориться про вклад в себе. Тому що ви можете зустріти таку долю, якою ви є. Якщо ви не самодостатня, що значить не самодостатня? Це не про фінанси. Якщо вам погано одній, ох, тут які карти, то ви знайдете такого ж чоловіка, якому теж буде вже зараз погано одному, він не знає себе, куди прикаяти. І що ви думаєте? Ваше одинацтво вдвох через час, гормони перестануть працювати, буде ще гіршим, ніж ви одна, тому працюйте, заказуйте амулети. Що карти кажуть? Карти кажуть, що ви зараз в обмеженнях щодо з цією людиною, хтось знає цю людину, так, ви в обмеженнях з нею щодо спілкування і бачення, тут ви навіть захищаєтесь від нього, хтось заблокував, або взагалі зараз захищаєтесь від цього всесвіту. Бачите, кажете, ні, все, всіх не хочу бачити, ні з ким нічого не хочу, взагалі. Тобто ви кажете сама собі, ні, не зараз, ні, це не для мене, потім. Але карти кажуть, що фортуна до вас прийде, як би ви не захищалися. Ох-ох-ох. І фортуна прийде, і ви війдете в стабільні надійні стосунки, тут четвірка жезлів, брак. А у когось це буде по колесу фортуни, колесо крутанеться, поновлення відносин з чоловіком, про якого я кажу, що ви його заблокували. Напишіть, що саме ви хочете, чоловіка, якого заблокували, або нового чоловіка. Тільки, будь ласка, почніть відкриватися світу. Давайте ще про вашу долю. Маг. Ви зараз можете все. Вам для всього є всі інструменти. Так, а чоловік, який до вас йде, він буде дуже вас цінувати.